Усі тимчасово окуповані території України, Запорізької та інших областей будуть звільненими. Про це свідчать щоденні проблеми загарбників. Зокрема, в Мелітополі прилетів вкрай неприємний для них, проте приємний для нас привіт. Про це, а також ситуацію на Запоріжжі розповість визвольна Анастасія Тацій.
У тимчасово окупованому Мелітополі ранок 3 листопада розпочався із бавовни. За попередніми даними, в результаті вибуху зруйнована частина захопленого ворогом заводу «Рефма», де розміщувався один з основних штабів особового складу окупантів. А також пошкодили ангар, де загарбники зберігали понад 80 одиниць техніки. Загарбники зробили з Мелітополя головну військову базу півдня України. Як повідомляє мер Іван Федоров, щодня через місто везуть техніку та боєприпаси. Також ворог використовує промислові об'єкти задля власних потреб.
Сьогодні всі підприємства, більшість підприємств міста Мелітополя працює на рашистів в оборонній сфері. Наприклад, на захопленому заводі залізобетонних виробів вони виготовлюють залізобетонні доти, які везуть для оборони саме Запорізького напрямку та Херсонського напрямку. Наприклад, наше промислове підприємство машинобудування вони використовують для ремонту своєї військової техніки.
Останніми днями на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя збільшується кількість живої сили противника. Місцеві повідомляють, загарбники масово селяться на підприємства, в школи, садочки та в приватні будинки, що їм до вподоби.
Кожного дня до нових та нових сіл навколо міста Мелітополя приїжджають рашистські військові та заселяються в будинки. Спочатку це було тих мешканців, які виїхали з тимчасової окупації, але сьогодні вони навіть не дивляться, хтось там живе, не живе. Якщо хтось живе, виселяють. Масово також бачимо заселення до дачних кооперативів, які є навколо нашого міста Мелітополя.
Орки розпочали підготовку до святкування Дня єдності. Звісно, не обійшлось без пропагандистських сюжетів. Для цього вже за традицією залучили дітлахів. У Новоданилівці вихованців місцевих садків змусили позувати на тлі малюнків на радянські мотиви та мапи Ерефії. У Бердянську не вщухає терор населення. В мікрорайоні АКЗ співробітники так званої народної міліції масово перевіряють телефони та речі перехожих, фотографують їхні особисті дані та влаштовують несанкціоновані обшуки в оселях. Свою поведінку вони аргументують пошуком проукраїнських активістів та партизанів. Місцеві мешканці намагаються уникати зустрічі із непроханими гостями, побоюючись від них неприємних сюрпризів.
Це робиться постійно, обов'язково перевіряються телефони, дивляться, які є контакти, особливо шукають чи людей, хто був в ЗСУ, чи їхніх батьків, і ті, хто був атошниками. Це так робиться. І кара яка угодна. На подвал як мінімум, а все інше це вже так, по-різному буває, але це є.
Своїми безглуздими діями загарбники завдають шкоди не лише інфраструктурі захопленої Запорізької атомної електростанції, а й довкіллю. Так, через мінування периметра навколо АЕС протягом останніх 3 місяців було зафіксовано не менше 30 підривів собак, лисиць та диких кабанів на закладених мінах. 2 листопада в результаті ворожих обстрілів пошкоджено дві останні високовольтні лінії зв'язку Запорізької АЕС з українською енергосистемою. Опівночі станція перейшла в режим повного знеструмлення. Відключились усі 20 дизель-генераторів. Як повідомляє «Енергоатом», наразі схема живлення власних потреб ЗАЕС оптимізовано. Енергоблоки 5 та 6 переводяться в холодний стан. Пального для роботи дизель-генераторів ЗАЕС залишається на 15 діб. Розпочався зворотній відлік часу. Самоліквідація. На трасі поблизу селища Приазовське сталося ДТП за участю загарбників. За попередньою інформацією, понад 10 вантажівок із мобілізованими вилетіли у кювет. В результаті аварії транспорти окупантів перетворились в металобрухт. Деталі щодо постраждалих з'ясовуються.